Ви тільки погляньте на цю піцу. Багато начинки, а тісто підходить в холодильнику. Давайте готувати. В ємність вливаємо воду, додаємо дріжджі, цукор, трішки солі, олію та все перемішуємо. В декілька етапів всипаємо борошно та спочатку перемішуємо лопаткою. Потім тісто я замішую міксером. Ви ж можете вимішати й вручну. Тісто має бути м'яким та не липнути до рук. Ємність змащуємо трішки олією, кладемо тісто, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на дві години. Тим часом приготуємо начинку. Гриби нарізаємо на невеличкі шматочки. Накриваємо кришкою та смажимо на середньому вогні, щоб вийшла зайва вода. Ще нам знадобляться варені яйця. Далі нарізаємо цибулю півкільцями та натираємо моркву на великій терці. Підсмажуємо спочатку цибулю до золотистості, а потім всипаємо моркву і теж даємо їй трішки підсмажитись. Коли з грибів вийшла зайва вода, вливаємо олію, підсолюємо та ще підсмажуємо. Далі беремо ковбаску, а в мене ще була й шинка в холодильнику, та нарізаємо такими смужками. Далі сир натираємо на великій терці. Відварені яйця теж натираємо на великій терці. Пройшло дві години і наше тісто вже підійшло. Робочу поверхність присипаємо борошном та розкочуємо тісто. Старайтеся тісто зробити якомога тонше, товщиною приблизно пів сантиметра. Викладаємо начинку першим шаром морква та цибуля. Далі грибочки, потім ковбаска, слідуючий етап яйця. Далі робимо сіточку з кетчупу та майонезу і останнім етапом присипаємо натертим сиром. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Приготуйте, бо це дуже смачно. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.